Відбивав ворожий штурм на Донецькому напрямку та загинув, захищаючи країну. Рівняни вшанували пам'ять полеглого сорокадев'ятирічного героя Олександра Ковальчука. Серце військовослужбовця перестало битись двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять другого року. Тепер на фасаді восьмого ліцею дошка пам'яті на його честь.
Що ви сьогодні тут зібралися згадати добрим словом, згадати пам'ять мого брата Саші. Він був чесною людиною, щиро любив Україну, всім серцем болівав за український народ. Перші дні війни, не задумуючись, став на захист нашої держави.
Олександр народився у Рівному. Паралельно з навчанням у школі відвідував музичний заклад, де грав на трубі в оркестрі. Затим здобув освіту у Державній льотній академії України. Чоловік працював у торгівлі, згодом опанував сферу ремонтних робіт. Вже на другий день після початку вторгнення пішов до військкомату.
Він був добрим, дуже добрим, часто дуже дзвонив, питає, просто, просто так попитати, як справи. На другий день після повномасштабного вторгнення пішов зразу до воєнкомату, щоб, щоб захищати нашу Україну.
Відкрити пам'ятну дошку доручили родині героя. Після цього люди, які зібралися вшанувати Олександра, поклали квіти до портрету військовослужбовця. Щирі співчуття рідним, вічна та світла пам'ять українському воїну. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.